Ну що, давайте подивимося огляд внутрішніх палуб лайнеру MSC Lirica. І починаємо ми з п'ятої палуби. Це палуба загального користування, де розташований театр та ресепшн. В носовій частині лайнеру розташований ось такий затишний паб. Тут можна подивитися футбол, випити пива. І також звідси є вхід в театр Broadway Theater. Він розташований на п'ятій та шостій палубі. Ввечері тут грає жива музика. Так, палуба номер 5. Ресторан Ла Бусола, Беверлі Хіллз Бар, де розташована основна активність, шопінг, ресепшн, Future Cruise, Lord Nelson Pub і Бродвей театр. І проходимо далі на ресепцію. Якщо у гостей є будь-які питання, вони можуть звернутися до ресепшену та стаф їм допоможе. Дивіться, як гарно вже прикрашений лайнер до Нового року. До речі, на відміну від лайнерів більшого класу, наприклад, Грандіози чи Меравільї, немає великого холу на лайнері MSC Lirica. Тут ось так об'єднана п'ята та шоста палуба, і також немає сходинок Сваровські. Тут звичайні такі сходи, ну це найнижчий клас лайнеру на MSC. На п'ятій палубі у нас також розташовані магазини, вони відкриті з 10-ї, в день в морі або коли корабель не стоїть в порту. І тут можна придбати різні сувенірчики.
Ще один магазин з б'юті-послугами, різні креми, тому подібне. З цього боку магазин з косметикою, парфуми та інша доглядова косметика. А ось тут у нас знаходиться стійка з екскурсіями. Ви можете придбати екскурсії на борту MSC Lirica. Ціни на екскурсії від 63 євро, наприклад, на Корфу 45 євро, в Піреї 32 євро мінімальна вартість екскурсії на одну особу. Дуже цікава екскурсія Behind the Scenes Tour, те, що розташовано за лаштунками круїзного лайнеру. Можна пройтися та подивитися, як все влаштовано. 3 години 75 євро з дорослого. А ми наближаємося до Beverly Hills Bar. До речі, коли погода не дозволяє проводити активності на дворі, основна анімація вона зосереджена саме в цьому барі. Якщо ви купили пакет напоїв, наприклад, ось тут можна взяти собі будь-який напій. Також є коктейлі дня, безалкогольний та алкогольний коктейль дня. Наприклад, сьогодні алкогольний коктейль коштує 14 євро, Мохіто Зеро коштує 7 євро, турецька кава 2,20. Так, також свіжа випічка до кави зранку. Поки гості ще сплять, походимо по лайнеру спокійно, без народу. Ввечері тут дуже багато людей, всі сидять, щось п'ють, танцюють. І закінчуємо ми наш огляд п'ятої палуби рестораном. Ресторан «Ла Бусола», де сервірують сніданок, обід та вечерю. На вечері на MSC зазвичай за вами закріпляють столик, а на сніданку та на обіді ви можете приєднатися також і до іншого столу. До цього потрібно бути готовий. Якщо, наприклад, ви вдвох, то вас підсадять до когось за столик. Наприклад, за ось такий.
Ну і переходимо до огляду шостої палуби. Палуба номер 6. У нас тут є ресторани, фотогалерея, піано-бар, суші-бар, казино. Також на шостій палубі можна потрапити на променаду. Якщо погода гарна, можна прогулятися. Сьогодні вітру немає. Ось хтось вже гуляє. Фотогалерея, коли вона буде відчинена, то дуже багато буде різних фотокарток з кожного дня, і можна собі щось обрати, купити або пакетом, або купити окрему фотографію. Ціна на окрему фотографію десь приблизно 15 євро, ну а пакет там можна придбати чи за 119, чи за 179, є різні акції. Атмосфер бар. Тут грають на піаніно. А також на шостій палубі знаходиться суші-ресторан, 34 євро за taste-меню. Можна відвідати його на обід або на вечерю. Ось такий невеличкий ресторанчик. Продовження шопінг-галереї, прикраси, сумочки.
Тут ще різні аксесуари, теж прикраси, сумочки, сонцезахисні окуляри. Є різні акції, особливо коли день в морі, розпродаж 50-25% знижки. Ну і підходимо до казино. Казино на лайнері можуть відвідати всі гості 18+. Працює казино лише тоді, коли лайнер знаходиться в морі. До речі, чомусь на MSC Lirica тут не так активно в казино, а ось на інших лайнерах прямо ввечері тут повно народу, тусовка йде до пізньої. Та чого там до пізньої? Всю ніч тут тусовка йде. Так. Так, також бінго буде сьогодні, день в морі, буде бінго. Відкривається сьогодні казино о 13 і вже можна йти спробувати удачу. Ще один бар, де можна випити кави.
We're outside of Washington, D.C.
Так. В цьому барі кава, свіжа випічка теж. Ось так затишно. І закінчуємо огляд шостої палуби театром Broadway Theater. Кожен день два шоу. Ось такий театр. Він має тут лише один рівень без балкончику. Лайнер невеликий, тому, в принципі, цього достатньо. Ну і, в принципі, зараз завжди є вільні місця.
Палуби з 7 по 10 – це каюти, а ось на 11 палубі розташований буфет, і зараз ми туди поїдемо і подивимося ще міні-клуб. Палуба номер 11 починається у нас дитячим клубом. Він тільки-тільки відкривається. Ось тут окремо міні-клуб від 3 до 6. І далі у нас міні-клуб Morning до 3 рочків.
Morning.
А що знаходиться всередині, я окремо ще зніму, коли там не буде діток. З іншого боку розташований MSC Aurea Spa,
So he's gonna come.
тренажерний зал. Можна прийти побігати. Дуже класний панорамний вид на бігових доріжках, на море. Також різні послуги, масажі. Наприклад, за 100 morning, за 129 євро можна взяти ось таку програму. Ну і здалеку зніму тренажерний зал. Подивіться, як гарно можна бігати з видом на море. Поки ми йдемо, також хочу розказати трошечки про ось цю круїзну карту. Це одночасно ваш паспорт на борту, гаманець, а також ключі від номеру. Буфет або ле бістро. Тут іде сніданочок, подивіться, активно день в морі, дуже багато людей і дуже тяжко знайти собі вільний столик. Також є літня тераса з обох боків, столики на відкритому повітрі. Також, коли холодно, бачите, тут обігрівачі вмикають. Тут можна з видом на море посидіти, а також взяти собі випічку, чай, кава, також соки працюють. Також бар, де можна собі замовити напої. Good morning. Так, а з іншого боку ще одна відкрита зона, де сервірують зараз сніданочок, а ввечері тут справжня італійська піца.
О, зараз випічка, потім, коли буде піца, я ще окремо підійду, зніму та покажу, що тут є. Прогуляємося відкритою палубою. Починається вона тут з настольних ігор. Є теніс, є футбол, дитячий сплеш-парк. Ну, звичайно, зараз погода погана, тому все зачинено тут, немає бажаючих купатися в аквапарку, але в літній період ось такий сплеш Доремі парк працює для маленьких гостей лайнеру. Зараз пройшов дощик, тому активно прибирають водичку. Одна половина відкритої палуби зачинена, можна ходити по ось цій половинці, там, де менше вітру. Так. А тут у нас те, чим можна скористатися і в зимовий період, коли ви на лайнері. Теплесенький джакузі. Ось, дивіться. Температура 38 градусів. Пишуть максимально 6 персон, 15 хвилин лише. Ну, а це коли є черга. Ось така джакузі. Водичка дуже тепла. Якщо є халати, можна вдягнути собі, скупатися. Потім піти в спа, там є сауна в спа також. І взагалі ось так відпочивати. Ще один басейн. І закінчується відкрита 11-та палуба баром. І вітамін-бар, звичайно, за додаткову плату.
Junior Club, день в морі. І хочу показати години роботи міні-клубу з 9:30 до 12:30. І найпізніше це можна дитину забрати о 23 годині. Ну, а людей, звичайно ж, дуже багато, тому що, знову ж таки, день в морі. День в морі – це найкращий час прогулятися по відкритій палубі і насолодитися чудовими просто видами на море. Прогулюємося 12-ю палубою. Тут є ось такий променад, і коли погода гарна, як, наприклад, сьогодні, і немає вітру, то тут просто чудово. Бачите, зранку було пасмурно, трошки був дощик, нікого ще тут не було. Зараз всі відкривають шезлонги, будуть відпочивати, засмагати. А подивіться, який просто чудовий вид на море. Просто неймовірно. В будь-який час. Дуже гарно, куди не подивися. Ось там ми пропливаємо грецькі острови. Вже закінчився обід, тому можу спокійно показати, як виглядає ресторан на MSC Lirica. Він доволі невеликий, якщо, звичайно, ви були на лайнерах, які більше, наприклад, Грандіоза чи Меравілья, то тут такий зовсім маленький ресторанчик, ну, хоча є своя теж свій плюс на цих маленьких лайнерах. Тут все доволі затишно.
На лайнері завжди, особливо коли день в морі, краще приходити в непікові години. Наприклад, зараз вже кінець обіду, і бачите, людей зовсім небагато, і вільних столиків, ну, безліч просто. А коли ми прийшли на початку обіду, то довелося 3 або 4 кола зробити по ресторану, щоб можна було знайти вільний столик. А найбільше мені подобаються столики, що розташовані ось тут, в задній частині корабля, на дворі. Просто неймовірний тут вид і великий плюс, що там завжди тихо і немає вітру, тому навіть ось такий зимовий сезон можна спокійно собі на терасі обідати. Ну хіба не гарно? Подивіться, який просто шикарний вид. Ну, якщо не звертати уваги, звичайно, на брудний посуд, але його зараз приберуть. Подивіться, як красиво, просто неймовірно. Сонечко вийшло і відразу дуже гарно, і настрій покращився. Клас! Коли день в морі, багато народу на настольних іграх, на футболі, на тенісі. Зараз проводиться турнір по настольному футболу. За гарної погоди анімаційна програма теж проходить на відкритій 11-й палубі. Ну що ж, ми подивилися всі палуби і на цьому закінчуємо свою прогулянку по MSC Lirica. А якщо ви хочете відпочити на круїзному лайнері, пишіть мені в Телеграм, всі контакти я залишила під відео і, можливо, вже зовсім скоро на цьому лайнері будете відпочивати саме ви.